Ти бачиш цікаву людину на вечірці, в кафе чи на роботі, серце починає битися швидше, долоні спітніють, а в голові крутиться тисяча сценаріїв розмови. Але замість того, щоб підійти, ти стоїш осторонь і спостерігаєш, як хтось інший заводить цікаву бесіду. Потім цілий день жалкуєш про втрачену можливість і винишся себе за нерішучість. Знайоме відчуття для більшості людей, особливо в епоху соціальних мереж та цифрового спілкування. За дослідженнями психологів, близько шістдесят відсотків людей відчувають значну тривогу при знайомстві з новими людьми. Це не просто сором'язливість, а справжній страх, який може заблокувати на цілі години. Особливо складно це дається людям, які працюють віддалено або ведуть переважно цифровий спосіб життя. Навички живого спілкування притупляються, а кожна нова зустріч стає справжнім викликом для нервової системи. Багато хто просто уникає ситуацій, де потрібно знайомитися, і живе в обмеженому колі людей. А що, якби я розповів тобі, що страх знайомств можна подолати за три тижні, що існують прості техніки, які перетворять тебе на людину, до якої самі тягнуться інші? Якщо готовий стати магнітом для цікавих знайомств, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо всі секрети природної харизми та легкого спілкування з абсолютно незнайомими людьми. Давайте розберемося, чому наш мозок так панічно реагує на перспективу знайомства з новою людиною. Еволюційно незнайомці могли нести загрозу для виживання наших предків у племенах та общинах. Тому підсвідомість і сьогодні включає режим «обережність» при зустрічі з невідомими людьми. Коли ми думаємо про підхід до незнайомця, мозок миттєво генерує десятки сценаріїв можливого відмовлення. Страх осуду, насмішок, ігнорування або просто неприязні реакції блокує будь-які спроби ініціативи. До цього додається внутрішній критик, який нашіптує про нашу нецікавість чи непривабливість. Сучасні соціальні мережі тільки посилюють цю проблему, створюючи ілюзію спілкування без реального контакту. Ми звикаємо до відфільтрованої комунікації, де можна все обдумати, переписати, відредагувати перед відправкою. А живе спілкування вимагає миттєвих реакцій, спонтанності та готовності до непередбачуваних поворотів розмови.
Здавалося б, логіка підказує, що найгірше, що може статися, це ввічлива відмова. Але виявляється, що страх відмовлення в нашій свідомості прирівнюється до загрози життю. Наш древній мозок не розрізняє реальну небезпеку від соціального дискомфорту. А що, якби ти дізнався, що навіть найхаризматичніші люди колись боялися підходити до незнайомців? Різниця лише в тому, що вони навчилися перетворювати цю енергію страху на енергію цікавості. Ось простий мікрометод для подолання першого бар'єру. Правило трьох секунд сміливості. Коли побачив цікаву людину, дай собі рівно три секунди на обдумування, а потім діяй. Це не дає розуму намалювати жахливі сценарії і заблокувати тебе страхом. І саме тут починається найцікавіше. Страх знайомств можна перетворити на суперсилу привабливості. А ти пропускав цікаві знайомства через страх підійти? Напиши в коментарях про свій досвід. Багато хто впізнає себе в твоїй історії. Розповім тобі неймовірну історію Дмитра, ай ті-спеціаліста з Одеси, який у тридцять років мав лише двох друзів. Він панічно боявся підходити до нових людей і проводив вихідні вдома за комп'ютером. Його соціальне коло обмежувалося колегами по роботі, з якими він спілкувався виключно на професійні теми. Дмитро розповідав, що на корпоративах він завжди тримався осторонь і йшов додому першим. Коли бачив цікавих людей на вулиці чи в кафе, серце починало калатати так сильно. Він мріяв про нові знайомства, але навіть думка про початок розмови викликала паніку. Переломний момент настав, коли він зрозумів, що така ізоляція руйнує його життя повністю. Дмитро вирішив кардинально змінити ситуацію і почав тренувати соціальні навички систематично та послідовно. Спочатку він ставив собі мету щодня сказати «дякую» касиру в магазині з посмішкою. Потім поступово ускладнював завдання – запитати дорогу в незнайомця, похвалити чиюсь сумку чи взуття. Наступний етап – короткі розмови з людьми в черзі, коментарі про погоду чи події. Кожен маленький успіх додавав впевненості і мотивації продовжувати далі цей соціальний експеримент. Ого! Результати почали з'являтися швидше, ніж він очікував від цієї простої методики.
Через три тижні Дмитро вже легко заводив розмови з незнайомцями і навіть отримував запрошення. Його харизма розквітла настільки, що колеги почали запитувати секрет такої кардинальної трансформації. Найдивовижніше, що нові соціальні навички кардинально змінили не тільки особисте життя, але й кар'єру. Дмитро почав легко нетворкити на конференціях, знайшов нову роботу через знайомства, навіть зустрів дівчину. Сьогодні він каже, що страх знайомств був найкращим вчителем сміливості в його житті. Які техніки допомагають тобі легше спілкуватися з новими людьми? Поділись своїми секретами в коментарях, це може надихнути інших на зміни. І тоді все змінилося назавжди. З самотнього інтроверта він перетворився на харизматичну людину-магніт. Отже, ти знову бачиш цікаву людину, але тепер дивишся на неї як на можливість. Кожен незнайомець – це потенційний друг, партнер, ментор чи просто цікава розмова на вечір. Кожне знайомство – це шанс дізнатися щось нове про світ і про себе. Подолання страху знайомств – це не просто соціальна навичка для розширення кола спілкування. Це трансформація всього способу життя, коли ти перестаєш обмежувати себе і відкриваєшся світу. Коли ти навчаєшся легко спілкуватися з людьми, життя стає набагато яскравішим та насиченішим. Нові знайомства відкривають двері до неочікуваних можливостей, цікавих проєктів, романтичних стосунків, дружби на все життя. Ти перестаєш бути заручником свого страху і починаєш активно будувати своє соціальне середовище. Кожна людина несе в собі унікальний досвід, знання, історії, які можуть збагатити твоє життя. Готовий почати свій шлях до легких знайомств вже сьогодні ввечері? Спробуй правило трьох секунд сміливості з першим же незнайомцем, якого зустрінеш на вулиці. А тепер подумай про завтрашній день. Скільки цікавих людей ти могла б зустріти? Якщо це відео надихнуло тебе на перші кроки до нових знайомств, обов'язково постав лайк. Підпишись на канал «Тривога без тривог» для регулярних секретів впевненого спілкування та подолання соціальних страхів.
У коментарях розкажи, яка соціальна тривога турбує тебе найбільше. Можливо, саме твоя тема стане. Ми створюємо спільноту людей, які не бояться бути відкритими, цікавими, харизматичними в спілкуванні. Разом ми подолаємо будь-які бар'єри та побудуємо яскраве соціальне життя без страхів та обмежень.